Доброго дня усім! Сьогодні отримано новій пошті карти Таро, які хотіла моя дружина. Бонусом ще таку свічечку дали. Так, ось це золоте Таро. Така коробочка. Вони трошки менші, як ті, якими працює моя дружина зараз. Хочу подивитися, що ж там є. Ще скажу, що як присилали, то так були всі гарно замотані карти Таро в таку повітряну, ох, яке хороше діло, повітряну таку оболочку, щоб вони не потравмувалися. Якість достатньо добра. Такий грубий картон.
Попробую скласти їх назад. Ага. Оп. Якось так.